Доброго дня! Національна служба здоров'я України вітає вас! Антибіотики – важливі препарати, без яких неможливо вилікувати деякі інфекційні захворювання, наприклад, туберкульоз, який викликаний бактеріями. Натомість антибіотики неефективні проти вірусних інфекційних захворювань, таких як грип. І навіть навпаки, вони можуть завдати шкоди, оскільки пригнічують здатність організму протистояти хворобі. Безконтрольний і самовільний прийом антибіотиків може викликати резистентність бактерій до лікування. Через це все більше інфекційних хвороб, які наразі швидко і без наслідків лікуються антибіотиками, можуть стати смертельно небезпечними. Тому в багатьох країнах світу антибіотики можна отримати тільки за рецептом лікаря. Українські аптеки з серпня також почнуть відпускати антибіотики за електронним рецептом. Втім, ця норма не є новою, до паперового рецепту лише додається новий цифровий інструмент. Виняток становлять аптеки, розташовані на окупованих територіях або в зоні ведення бойових дій. У цьому відео розповідаємо, як працює нове правило. Рецепт на антибіотики виписує той лікар, який призначає лікування. Це може бути лікуючий лікар, наприклад, стоматолог, лор або сімейний лікар. Рецепт може виписати лікар як державного, так і приватного закладу. Щоби виписати електронний рецепт, лікар-спеціаліст або лікар первинної медичної допомоги повинен мати доступ до електронної системи охорони здоров'я. Ця система дозволяє безпечно зберігати усі медичні дані пацієнта в одному місці, а також надає йому зручні послуги – електронні направлення, лікарняні, рецепти на ліки та інші. Доступ до електронної системи охорони здоров'я вже є у всіх лікарів, які працюють у закладах, які уклали договір з Національною службою здоров'я України. Лікарні, які не мають договору, теж можуть цю систему використовувати, і вони вже активно у ній реєструються. Пацієнт також має бути зареєстрований в електронній системі. Таку реєстрацію вже мають всі пацієнти, які уклали декларацію з сімейним лікарем. Якщо у пацієнта немає декларації з сімейним лікарем, щоб отримати рецепт, він також має бути зареєстрований у електронній системі. Як зареєструватися, це можна зробити на прийомі у будь-якого лікаря, який має доступ до цієї електронної системи. Декларацію при цьому подавати не обов'язково. Також радимо перевірити актуальність своїх даних у системі. Якщо людина переїхала, захворіла, але не має можливості звернутися до свого сімейного лікаря, то на час дії воєнного стану вона може відвідати будь-якого лікаря первинної допомоги у найближчому зручному закладі. І декларація для цього не потрібна. Для реєстрації в електронній системі охорони здоров'я пацієнту необхідно мати лише документ, що посвідчує особу, а також індивідуальний податковий номер, якщо такий є у пацієнта.
Лікар проводить обстеження та вносить дані в електронну систему охорони здоров'я. Якщо за медичними показаннями пацієнту потрібно вживати антибіотики, то на основі запису в системі медик формує електронний рецепт. У перехідний період, а він триватиме до кінця цього року, лікар може виписати і паперовий рецепт, якщо заклад не зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Рецепт виписують на діючу речовину, зазначають також лікарську форму і дозування. Для підтвердження при виписуванні електронного рецепту лікар видруковує пацієнту інформаційну довідку. І там буде вказано спосіб застосування і тривалість прийому ліків. Ця довідка має бути затверджена підписом і печаткою лікаря. Якщо пацієнт лікується у стаціонарі, всі препарати в рамках національного переліку та згідно із галузевими стандартами пацієнт отримує безоплатно і без рецепта. Рецепт буде потрібен тільки в тому випадку, якщо пацієнту потрібен антибіотик, який не входить у нацперелік лікарських засобів. Виписування рецепта на антибіотики з нацпереліку буде порушенням умов договору з НСЗУ. Рецепт на антибіотики діє впродовж 30 днів. Придбати антибіотик можна у будь-якій аптеці, і для цього достатньо пред'явити фармацевту інформаційну довідку або ж паперовий рецепт. Після погашення рецепта фармацевт поставить на документі позначку «Відпущено» і поверне її пацієнту. Зберігати паперові довідки та рецепти не обов'язково. Зверніть увагу, пацієнт купує в аптеці препарати за свої гроші. Він обирає будь-який препарат із зазначеною діючою речовиною в межах свого бюджету. Адже це не програма реімбурсації та не програма «Доступні ліки», за якими держава відшкодовує вартість ліків. Тут йдеться про зміну правил отримання антибіотиків як рецептурних ліків. Саме тому пацієнт зможе також погасити рецепт частково, тобто купити меншу кількість препарату і тим самим розділити покупку на декілька разів. Дякую за вашу увагу.